Є база ТР і база біла. Я пропоную сьогодні з вами нанести білу на ось таку темну красочку, а золоту на світло-зелену. У процесі побачимо, можливо, щось і підберемо цікавіше. Наносимо його на наш гіпсокартон. 7024 колір. Із темних мені дуже подобається. Білий на ніякому іншому, я думаю, смотреться не буде. Я задав чешую всю в одну сторону. Плашечку переполовинив. Тут нанесу ТР базу, а ось тут нанесу просто білу нанесу. Погнали. Наноситься дуже легко, тянеться дуже сильно. Самого незвичайнішого собі взірця біленького робиться яка красотіща. Якби нема такого, що там я щось там вигадував перед цим, щось такого плану. Получаємо такі ефекти. Ізморозі називайте як кому завгодно, як кому подобається, як. Нанесли білу базу, тепер СТР база для того, щоб у нас матеріал міг заколірувати. Я не вигадую якийсь малюночок, тільки що все це відбувається при вас. Просто на кусочку гіпсокартону зробив викрасочку і тут же по ній розтягую, малюночок. Біла база. Вона тонується в світлі тони. І ТР база, яка тонується в любі тона. Як такий дим просто по нашій поверхні. Без особого труда. Бажанні, звичайно, цвіта між собою можна міксувати. Тобто ж ми знаходимо золотим на білий, білим на золотий і його міксуємо.
Тепер ми по білому. По білому даємо нашу золотисту. Такі тоненькі прожилочки, цікаві. Ребята, губка, кісточка і цей шедевр. Клас. Іменно кльово.